Є фрази, які видаються нам підтримуючими. Проте для тривожної людини вони навпаки підливають масло в вогонь, тобто в тривогу. І першою такою фразою є фраза «та не накручуй себе». Але справа в тому, що тривожна людина не накручує себе спеціально. Вона відчуває це реально, відчуває реальну загрозу і небезпеку. І тому, коли ми кажемо «не накручуй себе», це знецінює почуття людини і сприяє забороні відчуттів. Краще тоді сказати «я бачу, що тобі справді важко. Хочеш, посиджу поряд». Друга фраза «візьми себе в руки». Але тривожна людина і так тримає себе в руках, наскільки вона може. І ця фраза викликає тоді ще більше напруги і сорому. Замість неї краще сказати «ти не зобов'язаний справлятися сам, я поруч». І третя фраза «все буде добре». Ніби звучить гарно, але насправді це про уникнення і, знаєте, таку собі брехню. Мозок тривожної людини точно це не сприймає за правду. Краще сказати «тобі зараз важко, але я вірю, що крок за кроком ти справишся. Якщо що, то я буду поряд». Тривожна людина не шукає якихось магічних рішень, вона шукає опору. І ми можемо стати цією опорою і створити простір, де людина може бути сама собою і отримувати розуміння та відчувати присутність іншої людини. Це надзвичайно важливо.